Звільнився з попередньої роботи, зараз шукаю будь-яку роботу. Настільки була жахлива минула. Шукаю будь-яку роботу. Нещодавно йшов по Хрещатику. Жінка роздавала флаєри, робота підробіток, робота підробіток. Думаю, візьму, не буду гавити час, може класна робота. Беру, одразу дзвоню з цього приводу, кажу, доброго дня, я з приводу роботи. Бере трубку ця жінка, каже, допоможи роздати флаєри. Думаю, це що за херня, блядь, в тебе відбувається в голові? Як це працює, ця система на Хрещатику? Всі роздають флаєри, роздають флаєри, роздають флаєри, роздають флаєри, потім через півроку я просипаюсь в Албанії на органах, вона каже, і тут все роздав, молодець, будь здоров. Тому шукаю роботу тепер, оскільки в мене немає ні кумовства, ні соціальних зв'язків, ні багатих батьків, я шукаю роботу на Robota.ua. Мені здається, це класне місце. Шукаю роботу на Robota.ua, написав роботу, яку я бажаю для себе зараз, це робота сценаристом. Мені видало сімнадцять вакансій, відправив усюди резюме, ніхто не відповів. І найжахливіше в цьому, що Robota.ua не те, що не відповідає. Найжахливіше в Robota.ua, що після вакансій, котрі бажаєш ти, Robota.ua пропонує вакансії, котрі вважає за потрібне вона. І в кінці було написано: рекомендовані вакансії для вас, Богдане, водій хлібовозки. Я тепер розумію людей, котрі заліпляють фронтальні камери на ноутбуках і телефонах, знаєте. Тепер я теж від... відхиляю це, бо робота є така, ти їбала своє харківське бачив? Тобі що це ідеально. Їду в хлібну хату зараз, ла-ла-ла, там кекси почерствіли, зараз заберу додому, дітям подарую. І так все своє життя. Але я зрозумів, що не виходить, не виходить, окей, не виходить з роботою, не можу знайти, але я не хочу повертатись в офіс. Не через те, що там треба сидіти п'ять днів, формувати в себе лордоз. Ні, не через це. Я більше всього не хочу повертатись на роботу через ці раптові тренінги начальства, якщо хтось мене розуміє, з людей, котрі працюють в офісі. Дякую, дякую, я бачу ваші нещасні очі. Е, це дуже жахливо, бо знаєте цю ситуацію, коли понеділок, восьма ранку, ти робиш вигляд, що ти щось працюєш, просто клацаєш в кутку комп'ютера, знаєте, мишкою цей стан. І різко заходить начальник і каже, так, все, лузери, я навчу вас продавати. Послухайте сюди, це ефективний тайм-менеджмент, як це повинно працювати? О п'ятій ти прокинувся, о шостій ти в басейні, о сьомій ти на тенісі, бо потрібна реакція, щоб продавати, ти розумієш? Я такий, чого я, блядь, я один тут лох, чого ти мені тикаєш? сорок людей в офісі. У восьмій ти знаєш, що кому ти куди і подзвониш, і продаш. О дев'ятій ти їм дзвониш і продаєш. О десятій ти багат. Ти зрозумів? Я поїхав і їде. І я сподіваюся, що він їхав і з мосту зістрибнув з фразою «Я за день життя прожив». Куди так швидко, мужик? Все в тебе до, до дванадцятої, мужик. Круто, я дуже радий за тебе. Але це крутий тайм-менеджмент багатих людей, знаєте, коли в тебе є момент того, що ти прокидаєшся і розумієш, що в тебе щось є. Бо тайм-менеджмент бідної людини, він не такий. Ти прокидаєшся о десятій ранку і такий, блядь, навіщо так рано, що мені ще робити? У мене максимум о шостій п'янка, куди далі йти? Що мені робити вісім годин мого життя? Боже, дай подивлюсь телефон. О Боже, що там пілікає? О, приват, я повинен п'ять тисяч.
Переведу з моно п'ять тисяч на приват. Через місяць. І так все твоє життя до кінця днів. Ти переводиш по п'ять тисяч з одного на інший банкінг. Класна схема, мені подобається. Нещодавно йшов по вулиці і класно слухав Емінема, проблювався, не знаю чого. Так, на таке Емінем налаштовує. Мені назустріч йшов чоловік з собакою, собака була дуже кайфова, собака виглядала так, наче вона слухає Bee Gees, знаєте, це «Oh, you can channel». Дуже кайфова, вона все нюхала, і все було дуже кльово в її житті, поки вона не побачила мене. Вона побачила мене і різко така «А! А! І почала прям навіть не гавкати, а кричати. Я думаю, от такий в мене вигляд. І це дуже моторошно, коли на тебе заречить собака. Я, звичайно, зупинився, роблю кроки, деякі кроки назад, і мені різко каже хазяїн собаки: та проходь, вона не кусається. Я дивлюсь на неї, вона як вовкулака з Ван Хельсингу, блядь, знаєте вже. В неї вже штані рвані, вона перевер... щось інше стає схоже. Вона прям вивертається, з собаки ще одна вилазить. Настільки мені моторошно, розумієте? І він такий, та проходь, вона не кусається. І мене бісить, що, чувак, ти не відповідаєш за неї, в неї своя голова. Бо не буває такого в інших ситуаціях, що ти так само йдеш по вулиці вночі, йде два друга, два чоловіка, і один з них бачить тебе і різко такий, обана, обана, дружочок, а ну йди сюди, іди сюди, так закатує рукава, так іди сюди, я тобі зараз в їбальник дам. Дам стовідсотково, іди сюди. Я зараз як дам, дам по морді твоїй собачій, дам, і інший друг стоїть такий, та проходьте, він не пиздиться, він просто так, це... Завжди така херня з людьми, він просто гавкає і проходьте. І ти такий без питань проходиш на десять метрів, кидаєш каміння і побіг, знаєте, від нього. Не буває такого. Дуже поважаю державні установи, вони зараз живуть в дуже нелегкі часи і функціонують дуже якісно. Але є питання з минулого, наприклад, до Укрпошти. І нещодавно я побачив цікавий слоган в Укрпошти, котрий новий з'явився. Їхала машина Укрпошти, і в Укрпошті було на машині написано: «Укрпошта, вміємо дивувати». Вам не здається, це дивний слоган для пошти? Це не те, що я очікую отримати як послугу, здивування, народ. Є слоган нової пошти. Чувак, все швидко, дуже класно зас... направляємо, все бистро, швидко отримуєш, якщо ти не брешеш з орієнтовною вартістю. Не пиши сімдесят дві гривні на MacBook, він не приїде, ми не довбойоби, мужик. Ми все знаємо, в нас сканери, ми нова пошта, ми все про тебе бачимо, чувак. Не треба нас обманювати. Ось це слоган нової пошти. Укрпошта, вміємо дивувати. Розумієте, я біля цирку йшов і побачив «вміємо дивувати», я такий, я туди зайду. В пошту не дуже. Що таке вміємо дивувати, народ? Я приходжу, кажу, можна забрати посилку, будь ласка, і мені е, продавчиня така, ай, бля, зеса. Посилку не знайшли, але там на подвір'ї кошенята народились, заберете?
І ти тримаєш кошеня і такий, блін, здивували, і вправду, дякую. Йдеш додому, повертаєшся, знаєте, мотивуєш себе як Рокі, такий, ні, я прийду другий раз, і я покажу вам, хто є клієнтом, і правда на моїй стороні. Приходиш до них і кажеш, так, давайте розберемось, де моя посилка? Чого ви не відповідаєте якості вашої пошти? І тобі ця жіночка така, послухай ти сюди, ти мале гівно. Розберись в собі, двадцять п'ять років проїбав посилку на нас, кажеш, а розберись в собі, ти чмо! Ти такий, блін, знов здивували, вибачте, і просто повертаєшся додому, типу, ще й попустила морально, дякую, дійсно змінила життя, дякую, здивували. Потім, потім третій раз повертаєшся і такий, будь ласка, давайте знайдемо мою посилку. Вона така, старенький, маленький, сиділа на ній, та тримай, і ти такий, все, дякую. Ще є питання до Укрзалізниці. Безумовно, Укрзалізниця дуже допомогла всім українцям протягом останнього часу. Але в мене є одне питання до Укрзалізниці. Чого, коли я купляю онлайн-квитки, мені завжди йде перевірка, що я не робот? Наче Укрзалізниця остання, хто вірить в повстання машин. Оце знаєте, коли ти просто купляєш плацкарт до Івано-Франківська і тобі такі, а ви не робот? Я такий думаю, ви думаєте, в Івано-Франківську саме почнеться повстання машин? Ні, я розумію, коли ти їдеш дванадцять годин на плацкарті на верхній полиці, ти виходиш з поїзда, хочеш вбивати людство в цілому. Ти згораєш, в тебе нема тіла, ти отак от заходиш в плацкарт, і отак рука твоя плавається, знаєте, в кінці. Але в цілому дуже дивно, знаєте, ще це принижує, коли ти такий, звичайно, я не робот, come on, я що, не знаю, де там світлофори показати? Показую, що так, вони такі, ні, там є світлофори, ти такий, я дурніший за робота, знаєте, і ти ще пригнічуєшся цим. І найжахливіше, бо я розумію, що будь-яка, будь-яке правило, будь-який закон вводиться на основі того, що це був прецедент. Просто мені цікаво, що було до цього. Що було до цього правила? Ти купляєш квитки в Інтерсіті, біля вікна ти вже не встиг. Думаєш, блін, біля вікна не подивлюсь. Заходиш в потяг, підходиш до вікна і дивишся, біля вікна робот-пилосмок сидить. Ти такий, провідниця! Провідниця, що це? Вона така, от, блядь, знов проскочили ці роботи, пилосмоки. Коли ж це правило введуть, що роботам не можна, ну це просто жопа. І вона така, я не розумію, там блендер водій, блядь, я не знаю, що це за потяг. Я такий, куди ми їдемо? Вона комфі на знижки, я не знаю, куди нас везуть. Мені дуже подобається, що в сучасному світі ми приймаємо вже нормально людей і даємо адаптуватись людям з особливими потребами. В кого є якісь певні вади, знаєте, люди з вадами зору чи слуху, і все вже нормально, суспільство їх сприймає. Це дуже кльово, ми розвиваємось. Але все одно в цих людей є комплекси, і мені це не подобається, що вони не можуть повністю розкритись. У мене є знайома, в котрої є проблеми зі слухом, і вона соромиться одягнути слуховий апарат, бо вона буде виглядати, вона вважає, негарно. І замість того тепер в суспільстві, щоб її суспільство вважало з проблемою слуху, вона робить так, що суспільство вважає її дурною, вона вважає це краще. Бо з нею не можна нікуди піти, розумієте? Ми йдемо з нею в кафе, вона нічого не чує, сідає за столик, підходить офіціант, такий, доброго дня, ви щось замовили? І вона така, Ні, ми не будемо йти, ми ще не замовили. І ти сидиш поруч з нею такий, ну це моя подружка. Так, так, я буду її підтримувати. І він такий, ні-ні-ні, все чудово. Так що ви обрали з меню? І вона така, хлопче, ви дурний? Ми руки помили, не треба нам нести антисептики. І ти такий, пу-пу-пу. І ти такий, вона просто прикольна. А я не розумів, чому питання того, що людина соромиться слухового апарату. Я б особисто дуже хотів би дівчину зі слуховим апаратом. Це наче ти зустрічаєшся з тілоохоронцем, вона весь час ось так ходить, це дуже кльово. Це ж класно, ти кажеш, я хочу вечерю о шостій. Вона така, вечеря о шостій, я прийняла, є. Прийом. Мені то дев'ятій, вона така, тополь-тополь, я сокол, прийняла, мені то дев'ятій. Буде зроблено. Це дуже кльово. Взагалі секс дуже класна штука, дуже приємна річ. Одна з найприємніших речей, котрі є безкоштовні. Це дуже кльово. Секс дуже класна штука. Але в сексі є одна проблема. Коли ти займаєшся сексом з людиною, вона тобі довірилась, вона бачить всі твої вади. В мене шикарне тіло, гігантський член, але є одна проблема. Під час сексу завжди видно моє обличчя, народ. Обличчя не сховаєш, розумієте? І я це зрозумів одного чудового разу, коли я зустрічався з дівчиною, ми почали кохатись, це було моє перше кохання, ми почали займатися в позі один до одного, обличчя до обличчя. Ну, спарінг-поза, ви зрозуміли. Ми почали займатися один... І я її повертаю, і ми починаємо займатися обличчя до обличчя, і вона тільки бачить мене і така... Фу! І це були мої перші рази. Я не знав, думав, можливо, так реагує жінка на точку G. Я такий, все окей, ти в порядку, все, все комфортно, все класно. І вона така, та ні-ні-ні, все чудово, все продовжуй, все чудово. І я такий, окей, і тільки я знов продовжую, вона така, та, блядь, я не можу. Ой, не можу, фу, блядь, ну це просто смішно. Звичайно, я був здивований, мені було неприємно, я трошки навіть образився. Але потім ми зайнялися сексом з нею біля дзеркала, і я все зрозумів. Бо я не виглядаю як людина, котра займається коханням. Я виглядаю ось так. Я виглядаю як тварина, котра зі дна банки варення дістає, знаєте? Як Вінні-Пух за медом. Кролика є ще? Тому контролюйте себе. Дякую, друзі, в мене все, ви чудова публіка.